Влада Анатоліївна. Дякую так само за активне залучення до роботи біофізичного товариства і Харківської спільноти біофізичної. Дякую. Можливо, є запитання, знову ж таки, побажання, зауваження, пропозиції, бажання виступити із співдоповіддю. Поки що немає. Добре. Тоді йдемо далі і надаю слово Людмилі Олександрівні Морозовій Роше, випускниці нашої кафедри, яка зараз очолює департамент медичної біофізики в університеті Umeå в Швеції.
Дуже дякую. Це Research Laboratory, не цілий департамент, а Research Laboratory. А я спробую share screen and try to, yeah, allow. And зараз так. О, здається, що ви бачите. Дуже-дуже приємно говорити на українській мові, говорити до українських біофізиків. Це в перший раз в моєму житті я докладаю на українській мові. Я закінчила рідну кафедру в 79-му році разом з Миколою Безуглим. Він дивиться на нас зараз з цього екрану. Це мій друг. Я була ленінським стипендіатом, по тих часах це була велика така дія. А потім все моє життя було в біофізиці. Я спочатку працювала одного року в Інституті низьких температур в Харкові, а потім поїхала в аспірантуру по біофізиці в Пущино, що біля Москви. Але це був такий невеличкий ліберальний вільний куток вільного мислення. І в цьому кутку почала розвиватися теорія Molten Globula and Protein Folding. The basics of protein folding, та як molten globula, розплавлена глобула, вони були закладені Куваджіма в Японії і Олег Птіцин в Пущино. І тоді ж Пітер Привалов, who is Georgian, he developed protein thermodynamics, що було засновано на two-state transition. But we know that there are intermediate states. І коли я поїхала в 90-му році, можна було поїхати за кордон. І я була з перших, хто поїхав за кордон, бо треба було якось виїхати з Радянського Союзу. І я поїхала, я писала багато листів, але поїхала спочатку до Бельгії, до Лувенського університету, бо вони продовжували теж Protein folding task. І якщо я спочатку вивчала molten globular states and різні partially folded states in alpha-lactalbumins, then in Belgium, I studied partially folded state of equine lysozyme. And that was дуже цікава molecule, which has very interesting intermediate states. And intermediate states on this slide, ви можете побачити, що з розвернутої структури білок зворачується до нативної структури. І на цьому була заснована уся молекулярна біологія. І в цьому напрямку я працювала в Бельгії, а потім ще півтора року, а потім ще півтора року в Max Planck Institute in Martinsried in München. Це було теж protein-protein interactions. Потім я поїхала до Оксфорда і працювала там 8 років в 90-х роках. І ми вивчали до дуже маленьких деталей protein folding. І це був досить невеличкий field, де кожна людина знала один одного, і ми думали, що ми на самому верхньому поверху в науці, бо ми ще краще time and spatial resolution, і ми вирішимо problem of protein folding. And then Big Bang has happened. Huge Big Bang. В 90-х роках було BSA, Bovine Spongiform Encephalopathies and CJD, Creutzfeldt-Jakob disease, which дуже-дуже були розвинуті в Англії. І люди зрозуміли, що білок не зворачується до одної структури, до нативної структури, що є alternative states, and one of these alternative states is cross beta sheet based amyloid. And спочатку це було як казка, щось таке дуже дивовижно і неможливо. Але потім, як ми почали роздивлятися і зрозуміти механізми, і один після одного ми перейшли з protein folding to protein misfolding and amyloid formation. So, це мій шлях: Leuven University, Max Planck and 8 років в Оксфорді.
який дав мені дуже багато. Харків дав дуже багато, and Oxford дав дуже багато. І коли ми зрозуміли, що protein folding – це не один шлях до однієї структури, а в природі ще є дуже таке дивне і дуже важко це описати, де it's stochastic process which can lead to alternative conformations. And the field from маленький, маленький field, він зростав до дуже великий. І якщо спочатку ми влаштовували ядерний магнітний резонанс, який ми вивчали в Харкові, і EPA теж з Харкова, то потім, коли маєш великі структури і також хвороби, і дуже багато хвороб, як Алцхаймер, Паркінсон і інші, то треба двигатися, і вони були як quantum jump from one state, from molecular то клітини, то тканини і цілих організмів. І тоді ж я переїхала в Umeå, щоб заснувати свою лабораторію, і це було в Umeå University, which is Північна Швеція. Це такий молодий і дуже динамічний університет, де ми маємо 25 тисяч студентів, і Володимир Берест зараз тут, і багато українців з Харкова. Я приймала, було багато, біля 20 людей і багато з Харкова. Вони приїжджали в грудні, здається, минулого року. То ми маємо багато українців приїжджають до Umeå. І тут я розвинула свої напрямки, і ми працювали в різних level of the structures, depending who is working in the group, from molecular to тварин. І ми запропонували основне це amyloid neuroinflammatory cascade, що амілоїд і neuroinflammation, вони пов'язані в хворобі. І ми вивчали і ліки, і біомаркери, biodiagnostics and so on. Що я хочу сказати? Коли я приїхала до Швеції після Оксфорду і Кембридж, ми мали дуже великий network людей, які пов'язані один з одним і відслідовують, і допомагають один одному. І то я вирішила зробити таке ж в Скандинавії. І в 2009 році я одна зробила конференцію, яка називається ADAM, Amyloid Disease Amyloid Mechanisms, по Скандинавії, щоб ми були більш зв'язані один з одним. Швеція невелика країна, та теж Данія, і декілька людей в Норвегії, Фінляндії.
А потім я запропонувала, штовхнула цю конференцію спочатку в Літванію, а потім в Латвію. І зараз ми вже, це я відкриваю на минулому тижні, відкриваю Адам 10. Це вже не тільки Scandinavian, але разом з Baltic країнами. І ми всі, це вже не така кількість людей, а 150 людей з всіх країн. І дуже багато молоді, дуже багато дітей з Литви, наприклад, дуже багато молодих таких літовців, дуже продвинутих і ентузіаст. Вони їдуть до Кембриджу, вони їдуть до Швеції, багато з Данії. Я розумію Віктора Семеновича, я бачу те ж саму проблему в Швеції. Ми маємо дуже багато neurology, дуже багато neurology. Каролінський інститут, багато людей вивчають Алцхаймер, Паркінсон і багато біомаркерів, але менш і менш біофізики. Бо дуже важко підібрати людей до фізичного навчання. Але, здається, в Данії вони роблять краще, може, в Литві. І коли воно так перемешується, але the problem of amyloid field and solution for Alzheimer, Parkinson and багато-багато neurodegenerative age-dependent diseases, вона пов'язана з біофізикою. Бо якщо запропонувати чи ліки, чи біомаркери, то треба розуміти структурні основи усіх цих явищ. І тут біофізика дуже критична. І коли спілкуєшся з нейрологами, і більш спілкуєшся з нейрологами, ніж з біофізиками, бо їх багато, а нас мало, то розумієш, як важливо бути біофізиком. Це моє закликання до молоді, що якщо ви будете біофізиком, ви знайдете свій шлях, бо ви будете потрібні всюди в світі, всюди, бо biology cannot be solved without biophysics. Дуже дякую за увагу. Пробачте за мій український язик, який перемешується з англійським, але я старалась. Дякую.
Дуже, дуже дякую, Людмила Олександрівна. Дякую за те, що знайшли такий новий діалект української біофізичний. І впевнений, що всі вас розуміють. Ну, і біофізичні
Українська-англійський суржик – це класно.
Ну, так. Українська, це така українська англійська. Це так само, як знаєте, тут в Umeå така, власне, ну, сувора природа, як для нас, для українців. Але, тим не менше, люди тут знаходять свої плюси. Вони кажуть, що у них є там 8 таких різних пір в році. Зараз, наприклад, у них така зимова весна, тому, ну, так і з мовою є. Є різні українські, тож спілкуємося.